Привіт! Чи думали ви колись, що для створення 3D-анімації, як у фільмах чи іграх, не потрібен потужний комп'ютер? Ну, сьогодні ми розберемося, чи можна робити круті анімації просто на телефоні. І в центрі нашої уваги додаток, який наробив чимало шуму – Prisma3D.
От уявіть собі, сидите десь у кафе, в парку і просто на телефоні створюєте власний 3D-світ своїх персонажів. Звучить як фантастика. Саме це й обіцяє Prisma3D. Тож давайте перевіримо, наскільки це реально.
І знаєте що? Це не якийсь там маловідомий додаток. Понад 10 мільйонів завантажень. Тільки вдумайтесь у цю цифру. Це величезна спільнота, і це говорить про те, що люди справді хочуть мати потужні творчі інструменти прямо у себе в кишені.
Окей, ось що ми сьогодні розберемо. Поговоримо про саму ідею мобільної анімації, зануримось у, скажімо так, драматичну історію двох версій додатку, подивимось на його велике повернення, розберемо, які там є інструменти, і врешті-решт з'ясуємо, чи це справді студія у кишені.
Ну що, поїхали? Ідея Prisma3D, вона водночас проста і, ну, дуже амбітна. Взяти складні речі, як от 3D-моделювання, рігінг, анімацію, і зробити їх доступними для кожного. Просто на телефоні. Навіть якщо раніше ніхто цим не займався. Це, по суті, робить творчість доступною для всіх.
Але не все було так гладко. В історії Prisma3D є справжня драма. Серйозно. Був один момент, одне оновлення, версія 3.0, яке ледь не поховало весь проєкт. Давайте розберемося, що ж там сталося.
І тут важливо зрозуміти, це не було звичайне оновлення з парою нових кнопок. Ні. Розробники взяли і переписали все з чистого аркуша. Новий інтерфейс, нова логіка, і для багатьох старих користувачів це, м'яко кажучи, стало справжнім шоком. І не в хорошому сенсі.
І тут спільнота буквально розкололася навпіл. Нова версія 3.0 була, ну, вона була сирою, повною багів, складною, незрозумілою, люди були розлючені. І знаєте, до чого це призвело? Розробникам довелося випустити окремий старий додаток Prisma3D Legacy, просто щоб люди могли хоч якось працювати зі своїми старими проєктами. Уявляєте?
Ось ця цитата, по суті, ідеально описує те, що відчували люди. Уявіть, ваш улюблений інструмент, з яким ви провели сотні годин, раптом стає чужим, незручним і просто не працює. Розчарування було колосальним, і багато хто думав, що це кінець для Prisma3D. Але історія на цьому не закінчилася. І ось тут починається найцікавіше – велике повернення. Замість того, щоб просто здатися або ігнорувати хейт, розробники зробили щось дивовижне. Вони почали слухати. Вони читали відгуки, виправляли помилки і випустили версію 3.1. І це був справжній камбек.
І тільки подивіться, що вони додали. Це не просто список фіч. Кожен пункт – це відповідь на скарги користувачів. Фізичний рушій – будь ласка, робота з аудіо – є. Можливість рендерити у 2К – приймайте. Вони не просто виправили помилки, вони взяли і зробили додаток кращим, ніж він був будь-коли. Стабільним і набагато, набагато потужнішим.
Окей, додаток врятовано, він стабільний і крутий. Тепер давайте заглянемо під капот і подивимося, а що ж там є, які інструменти є у нашому розпорядженні, щоб оживити статичні 3D-моделі.
Так, перш ніж ми підемо далі, треба розібратися з одним важливим словом – ригінг. Що це таке? Ну, уявіть собі ляльку-маріонетку. Ригінг – це як створення для неї ниточок і внутрішнього скелета. Без цього скелета ваша 3D-модель буде просто нерухомою статуєю. Це ключовий крок до анімації.
І що круто, Prisma3D дає кілька способів це зробити. Можна просто прив'язати один об'єкт до іншого, це називається parenting, для простих рухів. Можна вручну рухати кожну кісточку, це пряма кінематика, повний контроль. А для персонажів є інверсна кінематика. Це коли ви тягнете за руку, а вся інша частина тіла рухається реалістично. Дуже зручно.
А як, власне, створюється сам рух? Все геніально просто. Ви ставите об'єкт в одну точку. Це перший ключовий кадр. Потім пересуваєте повзунок часу вперед, ставите об'єкт в іншу точку і ставите другий ключовий кадр. А все, що між цими точками, додаток прораховує сам. І вуаля, у вас є плавна анімація.
Гаразд, з технікою розібралися. Але Prisma3D – це щось більше, ніж просто набір інструментів. Давайте поговоримо про те, чому цей додаток важливий з точки зору креативності, освіти і, що дуже важливо, безпеки. Бо знаєте, коли створюється анімація, це ж не просто розвага. Це розвиває креативність, треба ж придумати історію. Це вчить вирішувати проблеми. Чому ця рука гнеться не так? Це виховує критичне мислення і, зрештою, додає впевненості у власних силах, коли бачиш готовий результат. І ось це, просто надзвичайно важливо, особливо сьогодні. Додаток зроблено з думкою про безпеку дітей. Він не збирає жодних особистих даних. Не треба створювати акаунти, вводити пошту чи щось таке. Навіть реклама у безкоштовній версії не відстежує нікого. Це просто безпечний простір для творчості. Звісно, є і про-версія для тих, хто хоче більшого. Що вона дає? По-перше, прибирає все, що відволікає. Ніякої реклами, ніяких водяних знаків на відео. А по-друге, додає класні штуки. Більш реалістичне освітлення, доступ до готових професійних моделей. Тобто це для тих, хто хоче зануритись у творчість з головою.
Ну що ж, ми пройшли довгий шлях від амбітної ідеї через драму з оновленням до тріумфального повернення. Настав час підбити підсумки і дати відповідь на головне питання.
Тож, чи є Prisma3D справжньою повноцінною 3D-студією у вашій кишені? Після всього, що ми дізналися, чи справдилась ця гучна обіцянка?
Так, ось головні висновки. Це дійсно потужний і, що важливо, доступний інструмент. Він пройшов через вогонь і воду, але став тільки кращим. Ідеально підходить для всіх – для студентів, для тих, хто просто хоче спробувати щось нове, для юних аніматорів. І, що важливо, це безпечний додаток. А про-версія дає змогу творити взагалі без обмежень.
І знаєте, зрештою, можливо, питання не в тому, чи можна назвати це професійною студією. Головне питання інше.
Яку неймовірну історію можна розповісти, коли такий інструмент є просто у вашій кишені? Адже тепер для цього немає жодних перешкодок.